Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Розклад на Херсон. Не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також написати коментарі. І кому потрібен особистий розклад, переходьте посилання в коментарях. І так, дивимося енергетику Херсона, що чекати. Ну, давайте загальний подивимося по Херсону, що чекати. Загальний по Херсону, енергетика і так далі, що чекати. І які тайни, вибор. Поступлення йдуть такі на Херсон, не дуже важні. От так, знаєте, везуть, нібито виділення якісь є, що повинно прийти, але от чомусь воно не доїжджає. Можливо, десь по дорозі губиться. Знаєте, як ішов, ішов поїзд, приїхав, було десять поїздів, приїхало п'ять. Десь п'ять по дорозі втекло. Ну, от так щось в мене випадає. Не йде. Виділяється, ну не йде. Карта обмеженості випадає, труднощі, дуже великі труднощі в городі. Обмеження дуже великі. Енергетика не дуже гарна. Хочеться освободитися і уйти. Карта випадає тайн. Тайн. Госучреждення. Як нібито, знаєте, все на виборі, ніхто нічого не бачить. Повинно по справедливості щось бути, якась допомога, щось повинно робитися. От знаєте, якась, якийсь рух, швидкість повинна бути по городу. А в мене тут всі сидять. Сидить, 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 стоїть. Тільки освобождаються, тільки щось думають, тільки якісь освобождення, переміни. Але знову все стоїть на місці. Стоїть на місці. Розчарування, обмежують і велика тяжесть. Безвиходдя. Люди не знають, що робити. Безвиходдя. Тут енергетика зовсім негативна. Але якісь плани є і свої тайни є. Можливо, тайни ті, що не всім все говорять, що робиться. По справедливості повинно розрішитися, але цього ніхто не бачить. Глаза закрили і всі сидять. Нікому нічого не потрібно. Особливо ті, хто керує і хто тримає ці фінанси. Нікому нічого не потрібно. А кому потрібно? Херсон же ж якось же стоїть, кому же ж потрібно? І знову от карта випала. Я боюся, щоб цього не сталося. Боюся, щоб все не розвалилося. Тут, як знаєте, карта печалі випала. Я печалюся, що вже дуже багато розрухи є. Дуже багато розрухи.
Центр. Центр розрушений. Там, де повинно розвиватися, вже нічого не сталося. Мало дуже, карта каже, дуже мало. Все рушиться. Як полі боя. От город, бачите, страшно, закривається все, важко, обмеження і все як полі боя. Як після битви. Нічого не стається. Тому що постійні обстріли. Постійні обстріли, такі обстріли, як е, дощ. Дощ іде, дощ іде із е, снарядів. І прямо, от карта каже, як стоїть з лівого берега, дивиться і не знає, що ще запустить. Обстріли великі, вогонь. А люди що роблять? Вогонь, рух. А люди що роблять? В Херсоні що люди роблять? Люди строять плани, люди сильні. Люди, мене чомусь так карта падає, як нібито до керівництва хочуть достукатися. Із-за великих обстрілів. І ще як е, щось преподають, як е, для розвитку. Тому що е, жест ще каже про е, те, що може, можна ще щось розвивати. Можливо, ще якийсь завод, можливо, ще щось, знаєте, тут е, як палку держить, а палка повністю суха, і вона ще може прорости. Дається ще якийсь шанс, якби керівництво правильно ставило плани, перспективу ставило на майбутнє, продумували кожний шаг, кожний крок, то, можливо, був би ще якийсь шанс на якийсь розвиток і щось дати ще городу. А так тільки великий, ну тут, бачите, шанс на роботу, скажімо. Хоч великі обстріли йдуть, але ну, намагаються люди щось знайти, і роботу намагаються знайти. Але це проблемно. Карта каже, роботу знайти дуже проблемно. Готові робити, навіть круглосуточно, але де її взяти? Перебиваємося так. У того позичив, тому віддав. Не дуже що є. Двойка — це така не дуже гарна карта. Це, так, знаєте, як вибір, работаю на двох роботах, постійно е, шукаю якось баланс.
Між стабільністю і нестабільністю. Але ще коли вона стоїть коло того, що коло тієї карти, що я борюся з великими проблемами, стараюся сам якось. Так люди нібито борються з городом, з проблемами города. Колесо. Желізні дорожні вокзали. Це дуже уязвиме місто зараз. Тим більше вони випали в мене під королем мечів. Король мечів – це напад, це вогонь, це повітря, і як заплановано бить по поїздах, колісниця. Ну це не тільки може бути поїзда, автомобільні парки і так далі. Будуть жертви там, однозначно. Дивіться, сьоме-восьме число, я б сказав, сьоме по десяте. Можливі прильоти десь по Ж Д. восьмого теж випадає, бачите, сьоме по десяте. Якась негативна обстановка пішла. Е, смерті, уход і по домах, да? По будинках, по частному сектору, по людях. І світлом проблема однозначно. Ну, я думаю, це вже всі знають, тому що там енергетику так прямо настроєні бить. От по енергетиці настроєні бить. І будуть проблеми великі з світлом. Такі, що надовго даже можу сказати. Не так, що зробили, ударили і через п'ять хвилин зробили. Тут проблема з світлом може бути надовго. Дитячі будинки і лікарні. Прямо так випадає все з холодністю. Є надія на те, що дитячі будинки і лікарні. Є надія на те, що буде обстрілюватися. Можливо, об мене хотіли би цього. Але так не дуже випадає, щоб обминуло. І там, де дають гуманітарну допомогу. Ну, якусь підтримку для людей роблять. Можливо, якісь є заклади, які роблять підтримку для людей. Там теж може бути опасність. Але все одно город підтримується, хтось щось робить, хтось щось допомагає. Можливо, це якраз карта і випадає, що люди дають послідню копійку, допомагають, щоб підтримати город і зберегти його від великих обстрілів.
Ну, вже нема що допомагати. Тому що тут уже, знаєте, банкротство йде. Постійне банкротство. Не хватай, не хватай, не хватай. Люди заможні були, все було, але тут, знаєте, як заходимо в тупік і не знаємо вже самі, що робити. Уже немає що давати. Хтось сидить на фінансах, от в мене випадає карта, хтось сидить на фінансах, стабільно, хорошо живе, прямо на деньгах сидить. А хтось віддає посліднє, послідню копійку для підтримання города. І карта тупіка. Заходимо в тупік, не знаємо, що робити. І от дивіться, в мене випадає е, людина, яка ходить і слідить, дивиться за тим, де йдуть прильоти. Наводчик. Я б сказав даже шпигун, диверсант. От він дуже хитрий і передає інформацію, особливо там, де якісь енергетичні об'єкти і особливо заправки. От він підказує, де заправки, щоб точно. Ну не тільки де заправки, заправки можна і по інтернеті подивитися. Він підказує, чи правильно вдарили. От ударили, він зразу дає інформацію тихенько. Ага, іменно по цьому об'єкту попали, а десь, може, трохи не попали. Ну, якось так іде. Двойка определення, определення території. Ну, вони ще тільки плани строють. Тут ще не можна сказати, де точно будуть такі великі прильоти і де великі руйнації. Тому що випадає, строють плани, ну жертви будуть однозначно. Строють плани, де іменно вдарить. Але тут більше випадає як вода. Вода, заправки, от рядом, де знаходиться якась рідина, так скажу. І енергетика, світло. Де є світло, енергетичні об'єкти, можливо, якісь енергетичні об'єкти пов'язані, ну, великі заводи або ще щось якісь пов'язані із світлом. От там буде прильот і буде великий прильот.
Яка внутрішня сила города. Ну, город, ви знаєте, попри все те, що я подивився, що повністю от у людей і розрушене жилье, і фінансів не вистачає, роботи немає, і так все, але тут випадає карта імператора. Це контроль. Люди ще себе контролюють. І ще поводять себе дисципліновано. Карта імператора – це дисципліна, контроль і, можливо, ще якось викручуються в цій ситуації і не стають жебраками, не йдуть ще жебрать. Тобто знаходять щось, якусь роботу виходить, получається, знаходять десь на отдаленки, можливо. Тому що тут як вчителі, десь хтось когось учить, хтось щось учиться по-новому робити. Ну, знаєте, якось не впадають ще зовсім в таку паніку. Находять. Щось знаходять для того, щоб якось прожити, десь отримати фінанси. Ну, наші, я скажу так, люди, особливо Херсон, Запоріжжя, винахідливі і знаходять собі роботу, роботящі, я так скажу, роботящі. Находять роботу, знаходять фінанси, щось якось викручується. Так, давайте подивимося лівий берег. Лівий берег. Російські війська як себе почувають. Ви знаєте, і непогано почувають. От карта випадає десятка пентаклів. Гарне забезпечення. Добре забезпечують їх. Як почувають себе російські війська на лівому березі. Хм. Ну і тут карта випадає е, волонтерська діяльність, да? Ну, це більше карта падає, що е, їх постійно йде підкріплення. Оновлення, підкріплення, ротація. Розвідка в них хорошо працює. Так новини дають. Оце ж я й казав, що є хтось, хто передає. Оце карта каже, що в них гарно працює розвідка. Їм все доповідають. Ну, їх теж б'ють хорошо, теж хороші руйнації. І теж летять хорошо.
Попадають по якихось об'єктах, де вони скупчуються, де проживають. Можливо, їхні якісь там гарнізони, чи, можливо, якісь, де вони сплять. От буде точний прильот. І буде, ну, масованість. Да, буде точний прильот. Знаєте, як по цій карті можна сказати, давайте і ми вам трошки підсипемо для вашої руйнації, для вашої поїздки до Кобзона. О, тут прямо, знаєте, готовляться вони. Постійно готовляться на штурм. Колісниця каже, на штурм готовляться. І є в них такі люди, що надихають їх там, є в них там свої спеціалісти, навіть психологи, ті, що їм там розказують, показують, надихають, дають їм енергію. Можливо, енергію ще їм дають не тільки цим методом, а ще якимсь другим. Ще якимсь другим дають їм енергію, що в них енергія появляється. Да, вон бачите чим? Фінансами. Надихають їх фінансами. Я думав, мені карта покаже, що їх там колять чимось або ще щось. А тут випала карта, що колять, да. На ось ось сто тисяч і давай. Ідуть вони. Так що і, і таке буває. А куди йдуть, бачите? Гарно карта випадає. Ідуть, мобілізують їх, ідуть, міняють, ротації роблять, е- надихають, фінанси дають і унічтожають. А що їм, яка різниця? Їх, їм сказали, ага, ідіть, получите великі фінанси. Вони пішли, їх побили, фінанси нема кому платити. Ну, теж вигодно. Значить, віддали життя за безкоштовно. Просто проблема в тому, що їх багато. Ви ж розумієте, їх багато, їх важко всіх перебити. Надіються. Надіються на шанс якогось успіху, хоч маленького. Коло води дома. Я думаю, там уже хорошо розбиті, а може їх вже й немає там. Тому що тут випадає вигорання, туз жезлов, це, ну, от, б'ють таким чимось огромним. Ну, тут випадає, що всім підряд. Постачання дуже велике їм іде.
Дуже велике постачання і велика ротація, тому що смертей дуже багато. Смерть, смерть, ілюзії. Планів багато строють собі на те, щоб перейти. Але ці плани всі переходять в смерть. І от, знаєте, знов підвозять, знов ротація, знов проблеми, знов боротьба. І от так, знаєте, замкнутий круг. Але тут нічого не зміниш, так і є. От знов випадає карта, що продвигаються, рухаються вперед. Ну, рухаються, там побили і знов рухаються. Ну, так якось. Тут не показує результат перемоги, а результат того, що хочуть пройти, але уходять кудись. Не туди. Ну, постачання велике в них дуже. Сила велика. Дуже багато постачання. Не хватає ресурсу людей, люди появились. Не хватає ресурсу провізії, появилось. Не хватає ресурсу снарядів, теж появилися. Ну, тут карта випадає, що теж в них. І з їхньої сторони наші є ті, що дивляться, шпигуни свої. Свої шпигуни, які передають інформацію. Хоч і важко, але передають. Ну, стараються чимось то новим, то ще якимось. Оновлення, оновлення лічного составу показує, швидке оновлення в них іде. Зміни якісь великі. Які в них будуть зміни великі? Російської Федерації на лівому березі Херсона. Які зміни? Які зміни? Поки, знаєте, тут показала карта як зміни якісь великі. Ну, так як в обмеженні тут. Не можуть вирішити ситуацію. Тут показує карта, як нібито українські війська дадуть їм таку меблю хорошу. І вони от е, трошки призупиняться. Баланс. Баланс вирішення ситуації, розрішити ситуації, як внутрішня боротьба, щось. І диявол по дияволу трошки прибавить пилу, так можна сказати, обмеження якесь для них.
Істина, да? Як карма для них. От випадає кар... карма. Карміческо. Так і должно бути карміческо, що їх трошки прибавиться їхній пил. І ця карта говорить, і в них буде поле боя. Якось хитростю обманом, от українські війська дадуть їм, ну, випадає карта, що дадуть їм хорошо. Ну, тут ще, знаєте, як під вибором стоїть. Вибором, якою дорогою підеш, п'ятдесят на п'ятдесят вести в оману. Більше всього, що так, як знаєте, запутать. Запутать і не дать шансу їм. І ще карта каже, п'ятірка кубків, переживання в них, що дуже багато поб'ють їхнього состава лічного, а також, можливо, їхніх боєприпасів. Будуть переживати. Там ще може бути, що трошки од них відберуть людей. Десь підуть на якийсь другий участок, і в них послабне там, послабне захист. І наші хорошо їм там насиплять. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки. Хто бажає на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях. Не забувайте писати коментарі. На все добре.